Хочу спробувати, чи вийде в мене виростити із дикої черешні деревце. Щас ми полупаємо ці ягідки і посіємо кісточки. Прорили канавку і засипали сюди кісточки густенько так, бо хто знає, як вони будуть сходити, якщо взагалі посходять. І засипаю їх. І на наступний рік весною подивимося, що вийде, зійдуть, як наші кісточки. Сьогодні тридцяте квітня і ось почали вилазити наші черешеньки. Звісно, їх ще небагато, лише ось дві, але я думаю, скоро почнуть вилазити всі інші. шосте червня повилазили ось, повилазили з-під землі черешеньки наші, маленькі, небагато їх, але трішечки є. тридцяте вересня. І ось які наші черешеньки. Небагато їх, звісно. Бачите, дуже погано вони попрокльовувалися. Ну нічого, хоч щось та єсть. І чекаємо, я думаю, років через це на слідуючий, ген на слідуючий <laughs> рік будемо прищіпувати. двадцять третє березня. Черешеньки наші перезимували. Ось які вони гарненькі. Брунички на них починають червоніти. Молоденькі, гарненькі. І он ще одна маленька. четверте квітня. Почали прокидатися брунички на черешеньках. І я так думаю, що треба взяти, пообламувати ці всі нижні брунички, щоб вони не пішли хоч кущитися, ці черешеньки. Зараз ми пообламуємо їх. Так, оці всі-всі брунички. Хоп, хоп. Поки вони ще такі сочненькі, легко обламуються, ще не перетворилися в гілочки. Ось так. Оп, оп. І лишаємо тільки верхню, з якої знову піде таки вверх гілочка. двадцять дев'яте березня. Ось до весни, як гарненько вже підросли черешеньки. Звісно, я трішки за них забула, вже почався сокорух. Ну, нічого страшного, будемо пробувати. Якщо не приживеться, в наступному році знову ж таки спробуємо. Тому що знизу там є брунички, які потім, якщо не приживеться череночок, вони прокинуться і рушать. Ідемо до черешеньки, відрізаємо череночок.
Ось такий, і починаємо прищіпувати. Придбала в садовому магазині ось таку ленту. Вона заміняє нам що? Садовий вар, і не треба нам ізоленти, і не треба нам навіть плівки. Тобто це сікатор і череночки. Розмір, щоб одинаковий був у черенка і до того, що ми прищіпляємо. І навскоси зрізаємо. Ось так. Зрізаємо також навскоси. Ось так прикладаємо. Потім сама розсосеться, так сказати, вона сама потім відпадає. Я пробувала плівкою цієї, різала з кульочка, то кульочок потім передавлює дерево. Тобто кульочком незручно, обов'язково треба ось таку плівочку. Щось таке. Щось примотало. Щось примотало. Все. двадцять шосте квітня. Видно, що череночки приростають тим, що вони почали зеленіти, розпускатися брунички. Ось так шикарно виглядають. Поросль, це тобто оце все, що йде до череночка, треба виламати, щоб на нього не йшла сила. Якщо залишити, то сила в першу чергу йтиме на них, а потім вже на череночок. Оце так повідламувала, там також відламала. І вони ось почнуть гарненько рушати швиденько. Ось вже котик пройшов, свинюка зламав бруньку. Ну нічого, тут одна є ще. Тут треба чимось загородити. Будемо сьогодні косити, хоч би не скосить. дев'яте серпня. Ось так відросли заново, тому що ж градом збило. Заново відросло і сьогодні прищіпляємо зеленою бруничкою. Мені дуже сподобалося. В минулому році я прищепляла так персики. Ідеально все, просто ідеально, швидко і навесні не треба нічого робити. Дуже гарна, так сказати, приживаємость. Я вже ось одну зняла тільки що в інстаграм, також зараз покажу і вам. І буду прищіпляти два сорти. Дві черешні. Одна жовта із розовинкою, бочком розовеньким, інша червона, то що ж у мене є вже. Тому що хотіла на кожну по отдільності прищіпляти, але все може бути, краще перестрахуватися кожній по брунички на гілочки. Значить, внизу жовту прищіпляю, вгорі червону. Що ми робимо на гілочки? Ось так унизу тут проводимо лезом вниз, потім трішки піднімаємося і знов так по корі оцій зеленій.
Щоб зелену ту зрізати. І оцю серединку прибираємо, кусочок викидаємо. На цій ось молодій гілочці, та що виросла в цьому році, зрізаємо листочок, залишаємо цю штучку для того, щоб було і зручніше, і щоб брунічка не всохла. Ось так. Це відрізаємо. Виходить у нас отака <laughs> цікава штучка, п'ятка така. І туди вставляємо цей розріз. Тобто замінюємо те, що ми вирізали. Так би, щоб і видно було. Не виходить, щоб видно було. І примотуємо. Примотую ось такою плівкою. Плівка та, що кульочка, не підійде. Вона буде перетискати. З часом стовбур буде товщать і буде перетискати. Ізолента також не підходить, також буде пережимати. А ось ця плівочка, вона коштує сто гривень, напевно, вона така бухта гарна була. Вам її вистачить, якщо ви не займаєтеся цим, а так тільки пробуєте. Бог його знає на скільки років. Я цілу весну мотаю, ось і, і літом, і в мене ось тільки півбухти пішло. Примотуємо. Примотуємо так, щоб не обмотати брунечку. Але якщо обмотаєте, потім навесні ж не забудьте зняти її, хоча б навесні. Але вже до кінця цього, до початку осені вже можна буде знімати, воно вже приживеться. Обмотуємо спочатку внизу, потім піднімаємося наверх, але повз бруньку. Краще повз брунечку. От, там знять. І тягнемо, щоб воно прилипло. Так, одна є. Якби наш привой був більше метру, ми могли б прищепнути до гори, тобто на висоті дев'яносто сантиметрів два сорти і вирощувати як дерево саду. Але вони в мене невеличкі, низенькі, тому по одному буде. Колись, можливо, з часом зроблю і дерево сад, і з черешні. Дерево сад з персиків та нектаринів я в цьому році заложила так зеленою брунькою. Чекаю наступного року, який буде результат. Мені дуже цікаво, що вийде в мене. Прийшла весна, восьме березня, подивіться, вже брунечка лопається і дивимося, що всі-всі наші брунечки прижились. Ось яка гарна сочна, і тут гарна сочна, і тут також ось гарна сочна, і тут також гарна сочна. І тепер нам потрібно зрізати зайве, наприклад, тут ось так, тому що ж ми один сорт. Отак, хоп. А тут тепер вище треба. Отак. А нижню відломи, відломити, бо це ж інше. Бачите, як воно приросло. А зараз покажу. Плівку тут не зняла в прошлому году. Ось так.
Дивіться, як прижило. Ми просто так зробимо. Все. Буде ця рости. Тут усі зайві ті, що з тих, з цього сорту. Ну, це сорт, та що дика. Все лишнє пообламуємо і все. Будуть рости нові саджанці. А весною ми їх звідси, ой, а осінню ми їх потім звідси пересадимо. Все, все. дев'ятнадцяте вересня. І ось що в нас вийшло. <laughs> Яка красота! Це я ось повставляла ці гілочки, що вверх була позрізала, щоб не загубити. Ось подивіться, що <laughs> корінчик пустився. Прикольно. Ось так. Тут, де прививали брунечкою, пішов у нас ось пагінчик. І це вже сорт. І це вже також сорт. Ось так можна виростити. Звісно, на це багато йде часу. Якщо сіяти, чекати, поки сіянець виростить, потім на нього прищіплювати. Це, звісно, довгий процес. Але це для душі, тобто, якщо вам хочеться самостійно це виростити. Для бізнесу так невигідно, тобто дуже великий проміжуток. Вигідніше відразу купити вже готові сіянці і на них прививати брунечкою в будь-який сорт. Що я вже і зробила в цьому році. <laughs> Закупила в минулому році прищеп, понасаджувала і в цьому році вже брунечкою попідщеплювала сорта. Це в нас тут будуть черешні, тут у нас будуть яблуні, а тут у нас будуть нектарини, персики та абрикоси. А ось так все починалося з самого початку, коли я вирощувала з кісточки абрикоси. Це в мене самі перші були персики. Ось такого вони зараз вже розміру. <laughs> Але що я хотіла показати вам цим, цим відео? Те, що не дивіться на інших людей, як в них все легко виходить, як в них шикарно все виходить, а у вас нічого не виходить. То одне щось, то град, <laughs> то дощ, то суха погода, то погано зійшло, то щось не приросло. А всіх так легко мовби виходить. Ні, ви вже дивитесь на їхній кінцевий результат. Але початковий результат в них всіх так самісінько був. Ось також черешня, та, що прививала я перший раз, ще перед тим, як сіяла черешеньки, прививала на вишню черешню череночком. І ось як воно це все гарно виглядає. <laughs> Тобто мій шлях також починався з невдач. З невдач, дуже було багато невдач, але не здаватися, і все у вас вийде.